Акробати у нас, друзі. Пара. Ну, це такий чуть-чуть маленький виступ. Ну, ми зараз ще подивимося щось.
Отже, метр вільний і транспортування його, нагадую, вантажність 75 кг.
Подивимося, да? Давайте. Трічка. Трічка. Дуже молодих починаєш акробат, а є Ukraine. Сисочки, вони хвилюються. Хвилюються. Отак. Не краща у нас позиція, звичайно, але. Отак. Молодці. Це початкові вправи, скажімо так.
Отже, підтримуємо наших учасників, адже до фінішу залишилось тільки транспортувати пожежний автомобіль
А ось уже у нас трічка дівчача. Дівоча. Дівчача. Ось так.
на відстань 20 метрів.
Акробатика, нагадаю, олімпійський вид спорту. Я колись займався спортивною акробатикою.
І ось він, довгоочікуваний фініш.
58 років тому. Це трічка.
І поки готується наступна команда, я ще раз трішки цікавої інформації.
Дивіться, які дівчата займаються спортивною акробатикою. Ну, не тільки будь-яким видом спорту. Дивіться, які
Ще один цікавий факт: скільки води в середньому витрачається на гасіння однієї пожежі?
фігурки, бачите, да? Там. Не треба ходити до фітнесу всякого.
Одна пожежа в середньому триває 2 години.
Ось такі дівчатка, молодці. Акробатика.
Мінімум 4 літри води в секунду витрачається під час невеликої пожежі.
Ще парочка одна виступи, такі початкові. Акробати, початкові.
Виходить, що на гасіння пожежі тривалістю у 2 години витрачається аж 53 тисячі літрів води.
Давай, давай, давай. <laughs> Давай, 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 ще, давай, молодець. Нет, не получается.
Одна цистерна приблизно на 5 хвилин роботи.
Тренерка зараз допоможе, давай. А опасно ж на асфальті все.
І так, готується наступна команда.
Ось молодець. Молодець.
А ми не забуваємо підтримувати їх.
Тренерка підтримала. Молодці, хлопці, це їхня перший виступ їхній. Ще одна трічка. Це акробати виступають. Дитячо-юнацька спортивна школа, там складна назва, зі складних якихось рухів, там, не знаю. Отак.
Перший учасник уже на старті.
Виступили. Що дівчатка зараз? Давайте, дівчатка. Ось такі вони, дівчатка. Красуні юні, юні красуні.
Він піднімає гирю вагою 24 кілограми.
Так. Займайтеся спортом, друзі, і ваші дітки будуть. Ваші дітки хай займаються спортом, і вони будуть такими красивими, стрункими. Отак. Отак. Молодці, скандують там хлопці з іншої, дівчатка з іншої школи. Так виступали акробати сьогодні.